І так, пан Іван питає, планую залити столешню на кухні, стовпчики із газоблоку 10 см ширина і приблизно 80 см висота. Думаю, що стовпчик не витримають товщину столешні 10 см з бетону. Як полегшити вагу столешні, кульки додати, фініш, керамограніт? Пане Іване, я би вам радив все ж таки поміняти технологію. Чому? Тому що газоблок, він має погану адгезію, і якщо ви навіть будете його класти на клей, що, звісно, нормально, да, але все одно любий боковий удар, і ця столешня <laughs> разом з вашим бетоном просто накриється. Просто накриється. Розумієте? Я би розглянув інші варіанти. Найкращий варіант, на мій погляд, був би це гіпсокартон. Просто замість гіпсокартона можна використовувати цементно-стружечну плити, наприклад, якщо ви не хочете гіпсокартон. Металевий каркас, він все ж таки краще тримає боковий удар, легше працювати, це сухі технології. От, робите в розмір. Ви можете використати, наприклад, профіль 75, обшити з двох сторон, ви вийдете на ті самі 10 см. Але міцність буде і стійкість буде значно кращою, все ж таки. Якщо ви все ж таки впираєтесь, ні, я хочу саме з бетону столешню, щоб було от прямо з бетону, я тоді вам пораджу наступне. По-перше, перейдіть з газоблоку все ж таки або на бетонні блоки, тобто вони у нас також є 10 см. Чому? Тому що краще адгезія до клею, до розчину, і вони більш важкі. Тобто, знову краще стійкість на боковий удар. Ну, це столешня. Буде чоловік бавитись з дитиною, споткнеться, головою стукнеться, розвалить цю столешню з вашого газоблоку. Розумієте? От, тому краще все ж таки використовувати матеріал більш міцний, більш важкий, щоб він був більш стійкий до ударів, до динамічного навантаження. Це що стосується опори. Сама столешня. Саму столешню ви можете використати такий підхід, як я використовую, наприклад, для терас, для балконів вже багато-багато років. Тобто пінопластовий наповнювач. Наприклад, це у вас пінопласт, а це у вас бетон. Бетон ви можете використати дрібнофракційний, тобто, наприклад, фірма Siltec продає в мішках бетонну суміш B25, котра з дрібним щебенем на гран відсіві. От сюди закладаєте просто звичайна сварна сітка, може бути там оцинкована, наприклад, продається в рулонах, або там 50 на 50 на 2 сітку взяти, загнути, отак покласти. А отак от буде ваша опора, зроблена із блоків, наприклад, викладена із блоків буде опора. І таким чином ваша столешня буде мати оце от ребро для жорсткості, буде спиратися цими поличками на вашу на ваші стійки. От. А пінопласт заповнить оце пустоту, і ви зменшите кількість бетону, вам легше на руки, менше навантаження, а жорсткість доволі гарна. Все. Зробити це просто, якщо ви працюєте руками і головою, робиться просто, ставите сюди опалубку, вкладаєте сюди пінопласт, можете його на силіконовий герметик приклеїти, тому що легко віддирається потім. От, і покласти сітку і бокову опалубку. Робите бокову опалубку і заливаєте обов'язково з вібруванням. Обов'язково. Після залівки накриваєте плівкою, через 2 тижні плівку можете прибрати і починати потрошечку, щоб воно поступово влагу віддавало. Але 2 тижні накрита плівкою нехай постає. А палубку на наступний день можна трошки відірвати. Тобто підірвати, не знімати повністю, а просто відірвати від бетону. Але її залишити. Якщо ви її знімете, тоді плівкою повністю все це огорнути і думаю, що буде абсолютно нормально. Просто це час. Мені здається, що простіше і швидше це просто зробити, використовуючи сухі технології, от, і це буде просто швидше. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі, підписки. Не забувайте про це, інакше ви мене втратите, бо людей на Ютубі багато, будівельників багато, от, а таких розумних і красивих, як я, один.